Надіюсь, не влетить. Здоров! В силу того останніх новин, що у нас відбувається в світі, що все, ну, просто сказати, відбувається повніший, блін. Хочеться трошки свята нашому суспільству дати, так би мовити, хоч трошки відволіктись. Не забуваємо вже ж донатити на Збройні Сили України. От, вітряно, текста не писав, з голови щось там експромтом кажу. Буде ось такий варіант відео, типу, якщо в тебе немає ялинки і грошей на неї нема, коли вони коштують, блін, зараза штучні по 1500 гривень, і у вас є автомобіль, то можна його прикрасити, як вам заманеться. Я не остання інстанція, так би мовити, в всяких дизайнерських штуках. Тим не менш, я от щось можу вам запропонувати, а вам там на ваш смак, як ви хочете, так і наряжайте. Благо, під Новий рік на ринках усюди багато новорічних прикрас ви можете знайти. Я надіюсь, у мене GoPro ще пише. І пише вона звук, <laughs> бо буде біда. Тож у нас є оцей коробки. Ось о, коробка. Коробка нам зараз не потрібна. У нас є отакий бантик, який так от на дупу приліпимо. Ось. Дві мішури і отакий віночок. От. Що це таке? От. Минулого року я собі робив прикрасу, но відео з цим не записував. От. Так що приступимо до роботи. Почнемо ми. Надіюсь, з першого лиця вам все видно. Отак от його наліпимо. Отак от. Звісно, шильд Lambda Sound перекриває. Ну, що єсть, то єсть. Я надіюся, що мені довжини стрипсів хватить. По-моєму, я на ці стрипси минулого разу їх і цепляв. О!
Щось таке. Ну, таких треба ще три штуки. Так, це сюди, це отак. Опа. Кльоць. Ну, буде трошки овальне таке. А, тут сміщено, а я вже зафіксував сильно. Ну, таке. Ну, і ці, щоб не болталися, трошки теж підкріпить їх. Угу. Ці мамині черешенки навіть болтаються. Так, єсть. Щас зробимо кусь, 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 кусь. І в карман залишки. Так. Це у нас готово. Тепер я чіпляю мішуру на бампер. От тут якраз взагалі тут повинен був бути молдинг колись по заводу. Но, раз у нас така ситуація, то буде так. Коротше, треба чіпляти мішуру, а мішуру я чіпляв теж на стріпси, но там треба подовбатися трохи. Коротше, треба спочатку буде понанизувати. Раз, два. Десь по центру, по-моєму, отвір 3, 4, 5 стріпсів спочатку, щоб все це діло трималось нормально, адекватно. А, я ж крючок використовував тоді, точно. А, вон якась проволока є. Опа. Робимо з проволоки гачок. От. І отак от будемо підлавлювати. Ні. Є контакт. Перший пішов. Центральний. А центральний? Центральний. А як ми його продінемо, той Центральний. О, есть. Центральний. Клять. Ця мішура буде завертатися у нас за бампер. Коротше, тут такі от дири є все одно в цій декоративній накладці. Так що нікуди вона не ділась, не дівається. Все це діло перевірене. В принципі. Ще можна, звісно, додати отут отвір додатковий по стріпсі. Ось тут отвір. Ну нафіг надо. Так, спереді, по-моєму, я цю використовував. Ні, я її ззаді використовував, все воно на цих. Значить, оцю я юзав. Наперед. Що тут у нас виходить? Виходить у нас трошки тут більше, ніж тут. Того ми це все діло підправляємо. А ну, стой, я навіть відпущу, типу, все зробимо. Та пойдет, в принципе, нормально. Все, затягиваем. Оп. Цей центральний, конечно. Оп. Оп. Отак. О. Цей хвостик ховаємо за бампер. Його не думаю, що видує. Та його ніколи не видувало, в принципі. Ну, не прям ніколи, но все ж таки. Клять. Кусь. Єсть. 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 Все. Трохи кривенько. Ну, ми тут не дизайнери, ми тут технарі. Можна сказати, все. Чи не все. Цей раз буде, коротше, додаткова штука. Я візьму наперед, начеплю гірлянду вдоль по цьому, як його зразу. По бамперу закрутю за віночок і далі піду по бамперу. Взагалі-то, додаткову ілюмінацію використовувати по правилам дорожнього руху Нельзя це робити, це карається штрафом. Но так як придумали гірлянду на батарейках, яка включається і вимикається, типу, ти, в принципі, можеш її просто виключити і тобі нічого не буде. А там, коли ти стоїш, там стоїте ви, п'єте каву біля якоїсь кав'ярні і там поряд з машиною стоїте, то можете включити собі, типу, блін, ну що, воно стоїть, стоїть, блін, та і все, йолки-палки, там новий рік. Вітаю вас з прийдешніми. Отаке от пироги. Я гірлянду взяв 5 метрів. Зараз будемо думати, як то з цієї ситуації виклабучуватися. 5 метрів гірлянди на батарейках. Можна від павербанка, можна як хочеш, можна китайська гірлянда. Може спалить ваш автомобіль, ну подивимося. <clears throat> Наче ніхто ще не жалівся. Ага, блок окремо. Це все діло окремо. А диви, воно на проволочках, типу, блін, якийсь дріт цікавий такий. Так зроблений, що це, по суті, проволока така. Фокус. Тобто, по суті, ми його обзігнули, розігнули. Цікаво. Цікаво. Як їй би їй не прийшла тренда в перший же цей. Ну ж точно для автомобілів не при цей. Не назначено, не предназначено. Як це українською, блін, напишіть в коментарях. Тебе, блін, ще раз спутать. Десь переламається просто і все, і жопа. Хорошо, це треба буде заводити з цієї сторони і йти туди. Можна і так от, коротше, тут закрутити і туди піти. Ну, це ж 5 метрів. Тут дай Бог, щоб метр був. В два слоя кидати. А остальне куди дівати? В принципі, 90 гривень, хлопці та дівчата.
Ціна питання цієї гірлянди. Як би да. Як би да. Ну, прикольно, я її зараз насаджу, вона буде працювати чи ні? Вона запутується. Тихо, тихо, тихо. Перекрутилась. Ось отак от. О. Ну, давай її сюди заведемо. Це якщо послідовно підключені ці штуки. Зараз одному діоду прийде і все, і жопа, блин, не буде в нас гірлянди. Так, ми сюди завели. Тепер сюди. Якщо я правильно завожу, да, вона в петлю вона укутає. Ось все. Ну, просто потім на обратку буду в'язати його, та і все, в принципі. Нічого тут страшного, що 5 метрів. Нічого страшного. Тут що у нас 5 метрів ця гірлянда. Так, тепер ми заходимо сюди. За цей зайдемо. Ага, тут цей, значить, тут. А, отак ось воно. Ну, цей дріт переламує, і мені це не подобається, що його переламує. Це може бути чревато пошкодженням цієї штуки. І 90 гривень піде на смарку. Ну, в принципі, я цією мішурою вернутися можу. А ну, стой. А ну, зараз я підключу, до речі, ці всі пироги. Я ж батарейки купив. Я вам трошки кадр поміняв. Продовжимо це все в'язати. В принципі, у нас от як першочергово, як воно виглядає.
От така ситуація. А ну, я вам навіть на цій камері покажу. На цій камері так собі видно. Ну, тим не менш. Є. Класно. Огонь. Ото що надо. Прям доповнило хорошо. Мені подобається. Новорічний настрій. І Jingle Bells. Так, зад. На корти присісти не можу, вибачте, протез. Тут як у нас нічого нема, в принципі, разве що Т-молдинг був раз, два, три точки, куди чіплять мішуру. Я там минулого разу мудрив, ця штука збереглась, я її чіпляв через картонку на двосторонній скотч. В принципі, це все діло відліпляється нормально. Коли все це діло знімаєш, залишки скотчу просто знімаєш розчинником 464-м, по-моєму, чи що він клеєм дергає нормально. Так що можна буде використовувати таким чином. Ну, в принципі, двосторонній скотч у мене є. Белт. От. І почнемо ми з бантика. Ну, він трошки сипеться, він, бачиш, уже такий не білий, ніфіга, і на наступний рік, новий рік, треба буде інший. Отакий от бантик. Сфокусується, надіюсь, сфокусується. Повинен сфокусуватися. Отакий от бантик зараз будемо ліпити. Так, ліпить, ліпить, ліпить. На двохсторонній скотч ліпить. Ліпим, ліпим, горбатого ліпим. Ой. Так, крутка. У мене була в кармані. Так, контакт есть. Блін, проблема в тому, що оця проволока, вона буде зменшувати пятно контакту. Так от. І типу, якщо треба відкрити багажник, ми такі клац, от сюди вставляємо ключ і відкриваємо. Так от, прям між цих. Класно.
Так, тепер назад. Блін, а вона така важкенька, в принципі. Мішура, диви, яка класна. Вау. Супер. Офігенно. Значить, три штуки. А де ці? Тобто, що пропонувалось? Навірно, мабуть, точніше. Робити отак. Оце сюди, це сюди. А, її не вистачало. Я, походу, її отак заправляв. Ось сюди заправляв. Раз. Два. Три. Коротше, все одно воно, виходить, уходило у мене. Уходило в мене. Кудись. Значить, надо отгризати шматочок раз. Його клеїть. Отак. Знімать і приліплять. Коли я тільки її, блін, приводить до нормального косметичного стану буду, я не знаю. Так. Десь тут, десь тут, десь тут. Отак от. О. Блін, було б класно, звісно, зробити інтерактив. По типу, як ви наряжаєте свої тачки. А чо? До речі, в Threads, мабуть, я напишу пост, типу, от з Вольвірою, як ви наряжаєте свої тачки, теж приходьте в Threads, залітайте, блін, діліться своїми цими самими, блін, як це сказати нормально, так, щоб не скривдити нікого ще. <laughs> Своїми варіантами прикрашання новорічного. Було би цікаво подивитися. Де, ну навіть щось там крепко тримається, типу. Так, ну і все, і сюди отак от за цей заправляється. Готово, в принципі. В принципі, готово. Як ми отак от виглядаємо. Ту-ту-ту-ту-ту. Слухай, стедік не надо, бля. І так нормально виходить. Зручно. Тільки навчіться б горизонт не завалювати.
От такі от пироги. Отакий от випуск вийшов. Випуск вийшов, блін, епізод, не знаю, як хочете, так називайте, в принципі. Для чого це все, в принципі, робиться? Це, по суті, наші традиції святкування різдвяно-новорічних свят. Трошки собі підняти настрій на фоні новин, які зараз відбуваються. Обов'язково донатьте на Збройні Сили України для того, щоб ми могли продовжувати таке робити. Залишається тільки цікаво собі подивитися і вам показати, як це все діло виглядає вночі. От, ну тільки, правда, мені не нравиться трошки, як воно тут висить. А й так буде. От. Так що, на все вам добре. А вже ж мирного неба над головою вам бажаю. З прийдешніми вас святами, з Новим роком, щастя, здоров'я, всього найкращого і обов'язково донать на ЗСУ. А тепер давай дивитися, що у нас вийшло вночі.